Несподівано виявлені на дачі старі речі іноді знаходять нове життя і стають цікавим рішенням для отримання хорошого врожаю. Бувала брезентова сумка, місцями порвана, на скрипучих коліщатках, яку чоловік вирішив викинути. Нагадала не тільки про походи в магазин за продуктами в лихі дев'яності, а й про дуже улюблених нашою сім'єю поїздках вихідного дня по ближньому Підмосков'ю, і в мені заговорила природна ощадливість. Захотілося зберегти цей візок, пристосувавши її конструкцію під садово-городні потреби, в тому числі для переміщення плетистих рослин, таких як огірки, квасоля або горох. Я вирішила, що зі старої сумки може вийти зручна вертикальна міні-грядка, в яку ми посадимо огірки. Таким способом вирощувати їх я ще не пробувала, тому з ентузіазмом приступила до експерименту. Брезентовий верх сумки більше не знадобиться. Його я зняла з металевого каркаса, уважно оглянула всю конструкцію, вона досить міцна, стійка, без деформацій. Порадувало, що колеса не вимагали заміни, вони опинилися в робочому стані, не розбовтані. А ось фарба на ручці візка і на днище в багатьох місцях потріскалася і відшарувалася після того, як ми з чоловіком облагородили зовнішній вигляд конструкції, зашкурили її і заново пофарбували, а також змастили колеса і усунули скрип. Я приступила до перетворення довгої ручки в імпровізовану шпалеру, яка буде тримати батоги рослин і створить комфортні умови для їх нормального розвитку і зростання. Для декору і виготовлення оплетення була обрана товста білизняна мотузка. Я зробила кілька горизонтальних рядів і переплела їх з вертикальними рядами. За допомогою дроту закріпила отриману сітку на ручці. По суті, все плетисті рослини ліани, і їм необхідна опора, по якій вони в'ються і прагнуть до сонячного світла. Завдяки шпалері наші огірочки будуть розташовуватися вертикально. Наявність такої опори дозволить уникнути гниття і ураження борошнистою росою. Не будуть загинатися і затоптуватися стебла, спроститься полив і внесення добрив, огірки отримають більше світла і тому швидше дозріють. Чоловік виготовив основу для імпровізованої грядки з вологостійкої фанери, збив невеликий ящик висотою двадцять п'ять сантиметрів. Для додання міцності стики листів фанери скріпив металевими куточками. Ящик я пофарбувала і поставила на днище візка, щоб отримати родючий ґрунт. Заповнила його декількома шарами. Спочатку поклала тонкі гілочки від яблуні, вишні і сливи, слідом насипала торішню листя з очищеннями від овочів, а в кінці додала городню землю. У такому вигляді накритий плівкою ящик простояв кілька днів, після чого я посадила туди кілька кущиків огіркової розсади. На нашому дачній ділянці багато сосен, тому відкритих сонячних місць не вистачає.
Огірки – світлолюбні рослини, при затіненні вони повільно ростуть і мляво плодоносять. Вертикальна міні-грядка на коліщатках дозволила нам вирішити цю проблему. Протягом усього світлового дня ми тепер можемо переміщати огірки по ділянці таким чином, щоб грядка розташовувалася перпендикулярно сонячним променям, а світло падало на рослини збоку. В особливо спекотні дні я ховаю конструкцію в прохолодну тінь. Незвичайна грядка стала справжньою окрасою нашої дачі. Вона викликала жвавий інтерес у сусідів, які теж почали проявляти кмітливість і давати друге життя, здавалося б, непотрібним речам, які шкода викинути. Найрадіснішим і приємним моментом в моєму експерименті став збір багатого врожаю огірків, такої кількості ніжних, хрустких і запашних плодів з одного куща ми ще ніколи не збирали.